Лікарні опинилися 20 вихованців місцевого дитсадочка. Лікарі говорять, що діти потруїлися харчами. Напередодні з подібним діагнозом на лікарняні ліжка потрапили 54 дитини в Чернівцях. У дошкільному закладі вони їли сосиски та йогурти місцевого виробництва. Прокуратура порушила кримінальну справу, але конкретних винних поки не назвали. Ми ж вирішили провести власне розслідування. Чи можна отруїтися йогуртом українського виробництва? Розбиралася Валерія Черненко.
Побачити справжній молочний продукт тепер можна хіба що у хроніці або у кіно про інопланетян. На полицях наших магазинів чиста продукція, щось із розряду наукової фантастики.
Йогурти, там, кефіри, сирочки робляться із пальмової олії.
Додають і антибіотики, все що завгодно.
Загадка природи. Справжнє селянське молоко зберігається у холодильнику не більше 3 днів. Далі скисає. А от натуральне коров'яче із супермаркету може місяць стояти при кімнатній температурі. І нічого.
Або воно з дуже великою дозою консервантів, або це тільки один варіант – це порошкове молоко.
Молоко з порошку – це ще півбіди, кажуть експерти. Часто у пакеті із, здавалося б, цілющою рідиною можна знайти цілий арсенал хімічного виробництва. Соду і крохмаль, крейду і аміак, безліч консервантів, згущувачів та стабілізаторів. Свіже і корисне молоко. Нині дуже рідкісне явище для України. Пральний порошок для жирності, вода для об'єму і антибіотики для тривалого зберігання. Ось і отримуємо продукт, який дуже часто отримує наш споживач. Виробники у всіх бідах звинувачують сировину. Колективних господарств в Україні майже не залишилося, і 80% сировини закуповують у простих селян.
Молоко, яке постачається, воно мікробіально забруднено. Частина людей, які займаються продажем молока, фальсифікує молоко, додає різні домішки, понижує кислотність.
Про контроль якості говорити не доводиться. Заради наживи молоко бадяжать усі кому не ліньки. Селяни, посередники, які скуповують його у людей, виробники. У результаті на виході ми отримуємо продукт, який швидше можна назвати молочним напоєм, ніж молоком. У середньому це виглядає так: 50% молока, 30% води і 20% хімічні і синтетичні домішки.
Крутять рекламу по телебаченню, а випускають неякісний небезпечний продукт.
Відсутність будь-якого контролю призводить до масових харчових отруєнь. Найстрашніше, що під удар потрапляють діти.
Малюки чернівецьких дитсадків не хочуть більше ані молока, ані йогуртів. Вони думали, що п'ють, як у телерекламі, те, що дає коровка, а отримали дизентерію, сальмонельоз і гастроентероколіт. Ми вирішили не чекати, поки нас всіх будуть продовжувати труїти. І разом із доктором біологічних наук Олексієм Ситником вирушили до супермаркету.
От, наприклад, йогурт. І от ми бачимо у складі, <clears throat> крім, в принципі, припустимих харчових добавок, добавку кармін – це барвник, який використовується, скажімо, для створення препаратів тканин. Він є високотоксичним.
Ще одна загадка природи – живі йогурти тривалого зберігання, тобто з корисними для шлунку бактеріями. Але живі мікроорганізми можуть зберігатись не більше тижня. Отже, дурять нашого брата. Ще один молокопродукт, в якому від молока часто залишаються одні бульбашки.
От класичний теж випадок. В маслі 72,5% загального жиру, зокрема молочного 60%. Це означає решта рослинні жири. Або кокосова олія, або пальмова олія. І ось тут ми так це і бачимо. Масло солодковершкове, рослинні жири. Це означає, що масло це може бути на 50% і більше виготовлено не з вершків.
Йдемо далі. Факти тижня замовляють експертизу якості певних молокопродуктів. Зразки несемо до головної лабораторії Держспоживстандарту. На одному йогурті великими літерами написано «без консервантів».
В даному йогурті вміст сорбінової кислоти 348 мг на кілограм. Сорбінова кислота – це консервант, який заборонено використовувати в кисломолочних або молочних продуктах. Виявлено і масову частку Понсо 4Р, це штучний барвник Е124 в кількості 3 мг на кілограм, якого в даному виді продукту теж не повинно бути.
Наші молочники впали з пальми, жартують експерти. Пальмову олію використовують на кожному кроці. Але пальму першості за різними подібними фальсифікаціями тримає згущене молоко.
Є такі виробники, які випускають згущене молоко, яке на 90% складається із пальмової олії. Можете представити, що це за продукт?
Для здешевлення собівартості молочний жир міняють на пальмову, кокосову і соняшникову олію, білок молочний – на сироватку.
Сгущенное молоко, когда проверили 24 производителя, по-моему, да, и на 10 Производственных предприятиях выявили вот это вот отклонение очень серьезное, где 90-95% пальмового масла.
Не зупиняються ні перед чим, навіть перед життям немовлят. Дитячі суміші у багатьох випадках нагадують вибухове начиння.
Неодноразово у різних марок, у різних виробників знаходили там такі добавки, яких взагалі там не має бути. Скажімо, барвник кармін, який є високотоксичним.
Відтак, ми абсолютно не застраховані від повторення китайської меламінової трагедії. Тим більше існує ймовірність того, що дешеве дитяче харчування із Піднебесної потрапляє на наші ринки через Російську Федерацію і під іншими марками. А поки науковці радять уважніше читати етикетки і бути обережнішими із молочною продукцією тривалого зберігання. Валерія Черненко, «Факти тижня».
Хвилі Рейну докотилися до берегів Дніпра. В рамках тижнів німецької культури.